Всім доброго дня! Багато хто питає, тому вирішила повторити і показати ще раз, як я варю сир. В нас він називається адигейський. В інших районах під назвою адигейський сир може бути дещо інший вид сиру, але в нас так. У мене всі клієнти дуже його люблять, він виходить дуже смачний і його навіть можна заготовлювати на зиму. Далі все розповім. Ну, в першу чергу нагріваємо молочко. Нагріваємо до температури 37 градусів. Я сьогодні варю з 17 літрів. Це буде в мене дві форми. Повинно вийти більше, ніж кілограмові головки. Нагріли і вносимо фермент. Я відміряла 17 кубиків ферменту, розвела його водичкою, вносимо і перемішуємо. Я закваску не додаю в адигейський, я не додаю закваску ні в які м'які сири, ні в фету, ні в бринзу, ні в адигейський. Єдине, куди я почала додавати закваску, це у витриманий панір, але тому вона й додається туди, що він витриманий. А ці сири, вони вживаються зачасту свіжими, тобто там день, два, три, і закваска вона не встигне розкритися вам повністю, і ви все рівно не відчуєте той смак, який вона повинна принести цьому сиру. Це якщо ви збираєтеся його солити на зиму, то тоді можна додати закваску. Закваску в такому випадку краще додавати звичайну NGL, це універсальна мезотермофільна закваска. Можна просто мезофільну. Тут високої температури вище 40 градусів не буде нагріву, тому можна просто використати мезофільну. Все перемішали добре знизу до гори і залишаємо на 30 хвилин. Стосовно молочка, молоко можна використовувати будь-яке. Тут не принципово. Це може бути у вас як вчорашнє молоко, так і сьогоднішнє, або суміш, але змішувати потрібно вже перед нагріванням. Тобто я влила в каструлю вчорашнє молоко і додала 2 літри сьогоднішнього вранішнього молока. Можна варити навіть з парного, так називаємого, тобто ви принесли з дойки молоко і ставите варити сир. У вас сир вийде. Тут не принципово, це не сулугуні. 30 хвилин вийшло і нарізаємо на вертикальні стовпчики. Все як завжди, як з любим сиром.
Такі вертикальні стовпчики залишаємо на пару хвилин, щоб воно так почало осідати під сироваткою. Тепер можна нарізати горизонтально. Можна лірою, можна шампуром, можна ножем. Це не принципово. Постояло, нарізали далі горизонтально, знову залишили на декілька хвилин. І тепер повертаємо термометр, вмикаємо нагрів і повільно нагріваючи, і повільно помішуючи, доводимо до температури 39 градусів. Якщо десь попадаються великі шматочки, просто їх подрібнюємо вже прямо в процесі. Наше сирне зерно нагрілося. Вимикаємо нагрів. Я до часу ніколи не прив'язуюся, але можу напевно сказати, що не менше 10 хвилин. Десь хвилин 10-15 займає це часу. Ось отаке воно виходить. Ось. Все, залишаємо його опуститися на дно і будемо зливати сироватку. Злити потрібно ось отак. Це називається до сирного зерна. Ну, а далі солимо. Взагалі я солю із розрахунку на 2 літри молока. Так, фокусуйся. Ось отака столова ложка дрібної чистої солі екстра. Тобто на 2 літри молока 1 столова ложка. У мене тут 17 літрів, я повинна дати 8,5 ложок. Але це замовлення індивідуальне, і людина попросила малосольне. Вона не перший раз уже так замовляє. І я сиплю солі в 2 рази менше. Тобто сьогодні я сиплю сюди 4 столові ложки. Всипали сіль, добре розмішали. Те, що склеїлося, оце ваше сирне зерно, це нічого страшного. Воно зараз усе розійдеться. Добре розмішуємо, не спішимо. Нам потрібно, щоб розійшлося сирне зерно і розтворилася сіль.
Ось так це повинно виглядати. Бачите? Сирне зерно роз'єдналося, сіль розтворилася. Залишаємо на 25 хвилин. Що за ці 25 хвилин відбудеться? Відбудеться наступне. Наше сирне зерно мало того, що просолиться, і, по-друге, віддасть залишившуся сиворотку, яка залишилася, не вийшла з ваших комочків, кусочків, шматочків, називайте хто як хоче. Вийде зайва сиворотка. І просолиться відразу сирне зерно. Тобто потім цей сир солити не треба буде. Все, залишаємо на 25 хвилин. За цей час підготовлюємо форми, куди ми будемо викладати, і відразу готуємо так, щоб можна було поставити гніт. Гнітую я із розрахунку десь на кілограм головку. Ну, в моєму випадку це я варю коли як від 6 до 8 літрів. 2 кілограми грузу. Тобто от цю кількість сирного зерна я буду ділити на дві форми. У мене повинно вийти не менше 2 кілограмів, а то й більше. Дві головки мінімум по кілограму, а то й більше. І гнітити я їх буду кожну вагою 2 кілограми. Дивіться, пройшло 25 хвилин і бачите, сирного зерна не видно. Зверху, дивіться, який слой сироватки. А сирне зерно, ось воно. І гляньте, як воно ущільнилося. Бачите, яке воно стало? Прям таке сухеньке-сухеньке, добре-добре. Воно не склеїлося поміж собою, бачите? Все, тепер викладаємо у форми. Дивіться, викладати можна будь-куди. Є форми – гарно. Нема форми – можна з відеречка. Оце, знаєте, з-під майонезу або з-під чогось поробити, дирочки поробити, і буде вам форма. Немає відеречка, можна на марлю і на друшляк. Якщо ви будете відкидати на марлю і на друшляк, то просто відкинули, дуже так тугенько скрутили і поставили зверху гніт. Якщо все ж таки у форму, то виклали сирне зерно, добре отак приплямпушили, і я би радила відразу перевернути, тоді буде краще формуватися сама головка.
В мене це виглядає ось так. Коли в мене не було таких гирьок, я прилаштовувалася, підбирала вагою кирпичик чи пів кирпичика, ну тобто або банку з водою, щось таке, щоб було і зручно поставити, і вага відповідно підходила. Краще все ж таки ставити форма на форму, однакові форми, і ставити форма на форму, тому що якщо ви на круглу навіть форму поставите просто блюдце, ну, не той буде ні візерунок на головки сиру, ні форма. Тому я раджу завжди мати мінімум дві однакових форми, щоб можна було отак от одна на одну поставити. Все, залишаємо з таким грузом пресуватися 6 годин, але я прибираю в холодильник. В жодному разі не бросати на кухні, на столі при кімнатній температурі, бо потім у вас буде просто не сир, а губка. Він за 6 годин у вас тут забродить. Тому що в хаті більше, ніж 20 градусів. Коли я варю взимку, наприклад, це лютий, там березень, і в хаті 18 градусів, це допустимо, це можна залишити на кухні. Влітку в жодному разі, ось отак от вмісті з грузиками відносимо в холодильник. Стояти воно буде 6 годин, через 3 години варто перевернути на іншу сторону. Пролетіло 3 години, принесла на кухню, зараз буду перевертати. Зняла верхні форми і виглядає він ось отак от, з цієї сторони. Легеньким рухом ваших долоньок сирочок перевертається, і з іншої сторони він виглядає ось так. Все, повертаю назад груз і ще на 3 години в холодильник. Ну і ось кінцевий результат, який ми маємо через 6 годин. 2,178 готового адигейського сиру у мене сьогодні вийшло. Готуйте і ви, готуйте з любов'ю, готуйте домашнє, готуйте натуральне. Смачного вам!